У Львові був британський принц, а ми про це не знали. Про візит герцога Сассекського стало відомо лише коли він покинув територію України. Виявляється, ще минулого року його запросили відвідати центр «Суперх'юман», в якому наші бійці та цивільні проходять лікування та реабілітацію після поранень. Принц Гаррі і сам десять років прослужив в армії і вже давно опікується ветеранами та є засновником ігор нескорених. І от тепер він поспілкувався ще й з українськими воїнами, і варто сказати, що цей візит без перебільшення вразив високого гостя.
Це мій перший візит до України, і він точно не буде останнім. Для мене було справжньою честю та привілеєм приїхати сюди разом з делегацією Invictus та відвідати центр Superhumans, щоб побачити неймовірний рівень догляду та реабілітації, який забезпечують під дахом цього унікального закладу. Це вражає. Побачити хірургів прямо під час операції на барабанній перетинці. Це ті, хто робить усе можливе, аби допомогти якомога більшій кількості людей. Це неймовірно. Я хочу нагадати Україні, що весь світ стоїть поруч з нею, а Invictus буде партнером України та української команди стільки, скільки потрібно. Ми цінуємо це партнерство.
Галереї, заповідники, музеї і навіть театри. Протягом місяця на Львівщині діятиме акція наповнення. Що це означає і хто може доєднатися? Кожен, хто має вісімнадцять років і не має хронічних захворювань. Ви здаєте кров у спеціальних центрах і за це заклади культури безоплатно відкриють перед вами свої двері.
Ми третій рік живемо у повномасштабній війні. Медики фіксують постійну потребу крові. Так само хворіють цивільні, ніхто не відміняв потреби крові, які були до війни. Ми зініціювали як Інститут стратегії культури, муніципальна міська установа, таку відповідь на цю потребу.
Сама акція проходить вже втретє, і цьогоріч до неї доєдналися майже півсотні закладів культури по всій області. Варто лише стати донором крові, як тобі одразу ж вручать спеціальний флаєр-перепустку. А от куди саме піти – це вже справа особистих вподобань.
Я вважаю, що це є дуже гарне заохочення, і це буде, напевне, на мою думку, це буде стимулювати людей здавати кров. Ми обрали собі театр і з дітьми заплануємо похід якраз. Це дуже гарна нагода.
І культура дійсно виявилася неабияким стимулом для львів'ян. Організатори заходу переконують, що така акція збільшує кількість донорів аж на двадцять відсотків.
З кожним роком акція набуває популярності. Ми це відмічаємо по кількості донорів, тобто це збільшується, збільшується і збільшується. Тобто вони відгукуються на цю акцію, приходять, здають вперше, бачать, що це є безпечно, що це є Корисно в плані суспільства. Тобто ти здаєш, донуєш і рятуєш чиєсь життя.
За цей місяць, я впевнений, до нас прийде дуже багато сотень людей, це кілька тисяч насправді людей, але я впевнений, що з них частина людей буде за допомогою цих флаєрків, які можна представити на рецепції наших інституцій і отримати квиточки або іншими анонсованими методами. Таким чином люди можуть не тільки відновитися після цієї процедури здачі крові, але також і наповнитися сенсами культури.
Акція наповнення триватиме до десятого травня, і серед цікавих локацій донори матимуть можливість також побувати в Дрогобицькій соливарні або ж у неперевершеному заповіднику Тустань.
Перший показник, який ми з вами будемо досліджувати, це є P H води. Так, прекрасно. Так, і я натискаю на кнопочку. сім і два, по суті, так, бо там нуль. Тобто відповідає показнику чи ні? Відповідає, чудово.
Доступ до хорошої та безпечної води – це перша базова потреба. А саме тому у стінах Lviv Open Lab відбулося відкриття молодіжного соціального підприємства «Аква Check».
У нас сьогодні відкриття освітнього центру якості води «Аква Check». Цей проект ми реалізовуємо спільно з нашими партнерами ГО «Молодіжна платформа», а також School of Me. Ініціатива «Аква Check», вона є дуже актуальна станом на зараз. У зв'язку з повномасштабним вторгненням ми чудово розуміємо наслідки екологічного навантаження і, відповідно, збереження і раціональне використання водних ресурсів є надзвичайно важливим аспектом.
Центр популяризує свідоме споживання якісної води, підвищує обізнаність про її значення, заохочує людей перевіряти воду та надає таку можливість за доступною ціною. Зокрема, перевірити воду за десятьма або п'ятнадцятьма показниками зможуть і жителі інших регіонів, відправивши зразок води новою поштою з можливістю отримати готовий результат за сорок вісім годин на електронну пошту.
Будь-хто охочий матиме можливість завітати до нас в громадську лабораторію для перевірки якості води. Може приходити зі своїми зразками води. От наші експерти допоможуть провести цей аналіз і також проінформувати, проконсультувати з приводу того, які показники містяться в ній.
У межах заходу також відбувся майстер-клас від експертів проєкту «Аква Check» Миколи Лихновського та Наталії Журіної. Відвідувачі мали можливість провести експрес-аналіз якості трьох зразків води з водопроводу Сихова, з автомата та зі свердловини в Сокільниках. Також учасники ознайомилися з методиками визначення ключових показників рівня P H, тобто кислотності, твердості води шляхом титрування, а також дослідили її запах.
В рамках проекту ми маємо закупили дороговартісне обладнання, приблизно вартість цього обладнання чотириста п'ятдесят тисяч гривень, це і сучасні спектрофотометри, аналітичні ваги, пе аш-метри і тому, і тому подібне. І фактично обладнання все кваліфіковане, відкаліброване, і фактично ми знаємо те, що ми робимо, і фактично аналізи відповідають всім стандартам роботи.
Результати дослідження трьох зразків води виявилися показовими. Вода з автомата була надзвичайно м'якою, майже без кальцію й магнію. Хоч вона здається чистою, насправді це мертва вода, що при тривалому вживанні може вимивати корисні речовини з організму. Натомість вода зі свердловини в Сокільниках мала підвищену жорсткість, але в межах норми за Д С Т У. Експерти зазначають, така мінерально насичена вода може бути навіть кориснішою.
Наприклад, от ми хочемо дати відповідь на запитання, якщо вода не залишає накипу в чайнику, це добре чи це погано? От, і, напевно, розуміння в тому, що для чайника це добре, але для організму людини це погано, тому що вода має мати, вона має мати твердість, вона має мати мінералізацію, от, тому що воно потенційно також має якісь негативні наслідки на здоров'я.
Також одна із учасниць дослідження поділилася своїми емоціями після нього.
Сьогодні було дуже цікаво навіть дослідити свердловини, бо ніколи не знаєш, що саме в цій воді і чи можна цю воду пити, так само, як з автомата. Насправді це дуже класний досвід, і я дуже рада, що є така можливість, де можна це зробити, виконати і дізнатися, чи можна ту насправді воду пити і чи вона корисна для нашого організму.
Отож, така ініціатива, як «Аква Check», допомагає краще розуміти, яку воду ми п'ємо, як її перевірити та використовувати розумно. Це прості знання, які можуть стати в пригоді кожному. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Глибока ніч, а їжа все ще на плиті. У Буську тридцятишестирічний чоловік ледь не загинув через свою забудькуватість. Шалене задимлення помітили сусіди і дуже вчасно викликали пожежників, адже власник квартири вже лежав у помешканні непритомний. Рятувальники чимдуж винесли бідолашного на чисте повітря та передали його медикам. А от сорокасемирічному львів'янину не пощастило. Вночі зайнялася його квартира на вулиці Волинській. На жаль, врятувати чоловіка не вдалося.
Правоохоронці спільно з прикордонниками Львівщини викрили групу зловмисників, які організували схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Вони створювали фіктивні ФОПи, які мали право займатися міжнародними вантажними та пасажирськими перевезеннями, та вносили військовозобов'язаних чоловіків у систему «Шлях», що давало їм можливість виїжджати за межі України під час дії воєнного стану. Займалися цією діяльністю шестеро осіб з Львівської, Тернопільської та Закарпатської областей. Під час обшуку в них виявили двадцять три тисячі доларів, чорнові записи, засоби зв'язку та інші докази.
Окрім того, викрили сорокадворічного жителя міста Дрогобич, який за дванадцять тисяч доларів взявся незаконно переправити військовозобов'язаного чоловіка з України у Польщу. Він розробив детальний план та маршрут, надав клієнту інструкції щодо порядку дій, а також організував його доставку до точки перетину. Фігуранта затримали після одержання ним коштів. Наразі щодо організаторів цих схем відкрито кримінальне провадження. Досудове розслідування триває.